Всім доброго ранку! Запрошую вас на пальчикову гімнастику, яка називається "Дощ". А нам потрібна долонька. Тож починаємо. Крапав дощ на мишеня, крапав дощ на зайченя, крапав дощ на лисеня, крапав дощ на вовченя. На ведмедя не потрапив, любить він в барлозі спати. Молодці, малята! Давайте ще раз повторимо. Долонька. Крапав дощ на мишеня, крапав дощ на зайченя, крапав дощ на лисеня, крапав дощ на вовченя. На ведмедя не потрапив, любить він в барлозі спати. Молодці, малята! Дякую за увагу!